Доброго дня, шановні батьки та наші любі діти! Сьогодні ми з вами попрацюємо з нашими пальчиками. Пальчикова гімнастика – це ігрові вправи для розвитку дрібної моторики. Саме тому такі тренування мають особливі значення у корекційній роботі. Під час виконання таких вправ у дітей розвивається увага та пам'ять. Зараз ми з вами вивчимо. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. А зараз ми з вами зробимо це під музику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
А ви надішліть свої відео, як це зробили ви. До зустрічі!